Приклад ритуалу для психологічного відновлення. Вироблення звички. Перше беремо скляночку води, попиваємо і підходимо до вікна, роздивляємось. Далі відслоняємо штору чи піднімаємо жалюзі, відсуваємо до краю те, що лежить чи стоїть на підвіконні, і відчиняємо вікно. З тими рухами уявляємо, ніби щось відкриваємо, від чогось визволяємось чи видаляємо щось, а можливо, навпаки, до чогось зростаємо чи прямуємо. Далі з відчиненим вікном відчуваємо новий потік повітря. Дихаємо собі на повні груди у зручному темпі. А також роздивляємося навкруги і гадаємо собі, я можу все це споглядати з цікавістю, заінтересованістю. Потім продовжуємо, наче кіт, спостерігати, вистежувати за всім, що рухається, змінюється чи є нерухомим поза вікном. Слухаємо звуки. Відтак усвідомлюємо собі, що маємо неймовірну нагоду тішитись, користувати з життя. А далі? А далі порухаємось тілом у різні боки, зробимо розминочку, повигинаємося, як кіт. Звісно, людині, як і всій живій природі, потрібна опіка, щоб квіти, вазони цвіли, їх необхідно поливати, підживлювати, доглядати. А на завершення можна ще щось смачненьке поїсти біля відчиненого вікна, а також подякувати собі за цей досвід.